Лідери у своїх вікових категоріях, гімнастки віком від восьми до шістнадцяти років впродовж десятиденних зборів готуються до відповідальних змагань та підтягують спортивну форму.
В основном, конечно, идет больше акцент на, м, на развитие силовых качеств гимнасток, поэтому спортивный сбор у нас э, длится десять дней, не меньше, потому что мы должны их закачать, накачать, чтобы этой физухи хватило минимум на полгода.
сорок гімнасток тренують п'ять досвідчених тренерів. Вони зазначають, що працювати в таких умовах, які є в спорткомплексі «Карпати Арена», одне задоволення, адже зал відповідає усім спортивним вимогам.
Таких больших залов, в которых можно тренироваться, вот, например, в Харькове, да, для соревнований можно найти зал с высоким потолком, постелить площадку полноценную, но в тренировочном процессе редко это получается.
В Закарпатье на сборах мы первый раз, каждый год ездим с детьми на сборы, но в таких условиях тренируемся в первый раз. Шикарный зал, шикарный ковер, проживание, условия проживания и питания. В общем, детям все-все очень подходит, поэтому я надеюсь, что эти сборы будут очень плодотворные и дадут хорошие результаты.
Пані Даніела із Словаччини привезла до Закарпаття двох своїх вихованок. Каже, не сподівалась, що організують все на такому високому рівні.
Veľmi sa nám tu páči. Máme tu dve deti, ktoré prišli zacvičiť si, vyskúšať niečo nové, popozerať sa, nové cviky, nové prvky a páči sa im tu.
Нам дуже тут подобається. Ми привезли двох гімнасток для того, щоб навчитись нових елементів і подивитися на програми інших. Діти надзвичайно задоволені.
Основне завдання для гімнасток – це відпрацювати нові програми, які підготували тренери. Наставники матимуть можливість підсумувати збори п'ятнадцятого серпня. Адже організатори підготували контрольні змагання, які відбудуться у Перечині. Місце проведення вибрали не випадково. Саме тут зовсім скоро Закарпатська обласна федерація художньої гімнастики відкриває нове відділення. Досвідчений тренер, яка приїхала до Закарпаття із Донецька, розпочне роботу з молодими гімнастками уже з вересня. Крім того, троє закарпаток готуються до міжнародних змагань з художньої гімнастики у Будапешті. Турнір «Грація» відбудеться двадцять третього – двадцять четвертого серпня. Це і буде перший основний екзамен для спортсменок за підсумками цьогорічних зборів.